Сьогодні таке коротке відео про розміщення всіх запобіжників в Jaguar i-Pace. Дві коробочки у нас знаходяться під капотом, під ось цими кришечками, їх потрібно буде зняти. Тут одна коробка, тут інша коробка з запобіжниками. Але в цій машині є ще й приховані запобіжники. Одні з них знаходяться під сидінням. Вам потрібно буде його від'єднати. Далі ось тут відкривається такий лючок, і під ним ще один блок запобіжників. Але це ще не все. Потрібно обійти авто з іншого боку. Так буде простіше показати, де знаходиться основна батарея.